Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz VIANO дві тисячі шостий рік випуску, три і два бензин, задній привід, автомат. Друзі, пробігу рідного сто дев'ять тисяч. Це просто капсула часу. Жодна деталь не фарбована, днище оцинковане, все в ідеалі. Друзі, подивіться на стан. Рівнесечкий, красивий автомобіль. Подивіться на задній стан. Взагалі сидіння нові. Просто нові. Подивіться на стан салона. Виїзний столик, все працює, кожна кнопочка працює. Оригінальний пасажир, друзі. Це не якась там переробка. Подивіться на нього. Жодного ознаку корозії немає. Ідеальний стан кузова, просто без нарікань. Ну тут бампер трошки придавлений, то дрібниця. Подивіться тут по канту. Взагалі жодної знаки, ознаки корозії. Нічого немає. Це ще один комплект килимків. Сидіння, задній ряд, болтики, жоден болтик не кручений. Все просто в ідеальнішому стані. Оригінальний пасажир, друзі, дві тисячі шостий рік, ну реально, капсула часу. Просто він мене, цей автомобіль, просто здивував. Ні на ручках, ні під ручками, ні жодної знаки, ну жодного ознаку корозії немає. Не фарбована машина, перевіряйте будь-де і будь-як, взагалі без проблем. Комплекти один, один, комплектів гуми один, це всі сезоночка у нас. Піреллі. Непогана, до речі, резина. Подивіться на двері, подивіться на стан ручок, електропакет, стан керма. Він просто, ну, просто, а сидіння. Сидіння взагалі, наче тільки воно заїхав з салона. Шкіра м'якенька, класна, тканинка, комбінований салончик, підлокітнички, все працює. Сидіння пасажира, потолочок, все чистесечке. Е, подивіться, селектор переключання передач, тут автомат. Е, магнітолка стоїть, звичайно, звісно. Е, клімат-контроль працює, до речі, теж тут дуже класно. сто вісім вісімсот вісімдесят сім. Ось це його рідний пробіг. Друзі, машинка доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Тобто, друзі, машинка знаходиться у нас. Е, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Ціна на цю машинку буде тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, торг присутній. Отже, приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Вона готова до будь-яких перевірочок. три і два, бензин. Класний двигун. Машина їде дуже класно. Друзі, Кільцева дорога один, чекаємо до зустрічі.